На цьому самому перекрестку поліцейський з свистком. Оце він такий чудний в картузі такому. І це він свистить і показує, куди кому їхати. Я бачите, ніякої все руками махає свистком. Такий товстенький, такий гарний, смуглявий хлопець. І розказує всім, куди їхати, пальцем показує, що все показав йому, вставай, все, вставай, все сюди їдь. Бачите, чи ні, яка красота. Все, а це можна сюди їхати. Бачите? Як висвистує гарно. Якщо, значить, поговорити про мир України, Україні, якісь там уступки Зеленського і так далі, то треба зважати на логіку наших західних партнерів, наших західних allies, союзників, які багато нам допомагають, допомагають Україні з грошима, з зброєю. Я не знаю, скільки 70, а може й 90% всього, що Україна має, зараз поступає від них. Але все рівно нам мало. Я кажу, вони могли б, бо вони поставили українців як стіну між собою ситим, безпечним життям та дикунами Сходу, так, московитами. А це то саме, що дикуни — це рівно московити. Вбивці, гвалтівники, грабіжники. Але ви знаєте, звідки ця логіка така виходить в Україну, в західних союзників? Тому що останніх 1000 років, навіть з часів Римської імперії, значить, ну, наприклад, Юлій Цезар, він фактично згеноцидив тоді галів у Франції, багато винищив, але то вже було до християнства, ви знаєте. А ті всі завоювання там Англії було завоювання Шотландії, але римський папа сказав, що там у них окремий кардинал є, і, ви знаєш, по законах на Священної Римської імперії, частиною якої була тоді Англія, ти не маєш права вторгатися на територію кардинала другого. І вони змушені були вивести свою армію з Шотландії, або ще через кілька століть Шотландія добровільно об'єдналася з Англією, вийшло Об'єднане Королівство, де монархи були шотландські, і шотландці завжди воювали, вони не змішувалися з англійцями, у них до сих пір є <clears throat> частини шотландців. Ну, це не друга історія. Значить, що це таке завоювання одної нації другою? Коли ти стаєш, попадаєш під другого короля чи під другий уряд, нічого не міняється. Нічого не мінялося в Європі. Мінялося тільки те, що податки почали платити в друге місце.
Значить, але традиції людей і традиції тих самих, хто жив в тій країні, яка була завойована, ніхто не міняв. Тому це було таке релігію, ніхто не міняв. Словаки були під Австрією, вони там дуже добре були, вони не хотіли під Сербію йти і бути в Югославії. Вони себе комфортабельно почували під австрійцями. Багато ці магдебурзьке право, це все було. Ну, що там Франція зайняла Ельзас і Лотарингію, то що скільки там жили, почали платити в Париж податки, що там більше для них помінялося, ви розумієте? Але так само потім назад Францію, так багатьма були територіями в Західній Європі. Території переходили підпорядкування другого адміністративного центру і все. Ви розумієте, для них так нічого не було страшного, звісно, але вони це не мали справу з московітами, розумієте? Які приходять вбивати всіх, вивозити до Сибіру, знищувати і це. І тому вони багато що не розуміють. Ви розумієте, на Заході вони не розуміють, що таке є московська окупація. І це можна тільки цим це пояснити.
Право.
Так, я ще хотів сказати про своїх знайомих, з якими я зараз познайомився зовсім недавно. Це, значить, Джон, Емі. Вони з Вісконсин. Американці, значить, Америка. Хоча мені вже Джон після п'ятого пива ми з ним, значить, випили, то він сказав, що він теж, значить, теж слов'янин в деякому степені, ну, слов'янин, кажу, це таке відносно, але він не знає який. Бо знає, що бабця була з Чехословакії. А я не знаю, з якої Чехословакії, напевно, предвоєнної. Але бабця померла, і бабця ругалася, коли він його не слухав її. Бо я так зрозумів, що він такий проблемний був. Коли він був 12 років, він вже мопед мав десь, він там його зібрав був по частинах. Чи мотоцикл, щось таке. Мопед 9 років мав, ну він такий фанатичний на мотоциклах, він їх. То бабця на нього переходила на цей, на чеський чи словацький, він не знає який. Ну він знає, що в Чехословакії його бабця була по якійсь там лінії, то бабця його, ну це не важливо. Він не пам'ятає ні одного слова. Ні по-чеськи, ні по... Він не знає, звідки, чи чех, чи словак. Ну, оце таке діло. Ну, це абсолютно американці, такі абсолютно білі, з голубими очима, з такої фермерської Місцевості, де просто нічого немає, крім таких, як вони. От. І що ще можу я сказати? Значить, що інтересні люди, прості інтересні люди. Він помішаний був на мотоциклах, це в нього хобі. Він там в клубах стояв, він restore, як сказати, restore. Реставрацією мотоциклів займався, Харлі Девідсон в нього був. У нього Ява навіть була, була Чезета, в нього був Дніпро, значить, теж український, він знає, Дніпр тільки він його називає. Він Дніпр теж знає. Такий мотоцикл він був у нього. О, ну, значить, проблема в тому, що за ці всі часи, значить, він механік, а механік що б тримав? Гроші треба заробляти. А то він перетворив це своє хобі в те, що він гроші заробляв. І заробляв механік непоганий був, такий, які родяться. І він відкрив собі бізнес, мав свій гараж, і він брав машини, просили його машини, автомобілі. Він там в тій окрузі був самим кращим механіком, значить, які можуть бути. І він працював, <clears throat> він такий, як я, з такого року, як я, <clears throat> він там одинакові. Але він, це механік, коли працюєш, то плечі, оці плечі, плечні суглоби, у мене теж, я трошки попрацював, і в мене така проблема є теж. Але у мене трошки по-другому. Він мав дві операції на правому, одну на лівому плечі, він зав'язав з цим ділом. Але я не про це. Коротко кажучи, він приїхав сюди, в Домініканську республіку, бо йому тут клімат подобається. Не? Ну, значить, де гроші взяти? В нього мотоцикл був такий з 1922 року. Ви можете уявити собі, 1920, я не шуткую. І він його зміг продати, цей мотоцикл, за такі гроші, що він, значить, купив собі хату у Домініканської республіки. Хорошу хату таку, наподобі цієї, ось. Але так як він поставив такий американський гараж, на два автомобілі, де тримає, знов тримає, а купив автомобіль собі, називав Ford Escape, ще тої першої моделі SUV. А він каже, що вони нормальні. А як механік я його знаю, кажу, цю машину, і в нього вже років 25, він каже, на що мені тут дорогої машини в країні третього світу? Ця пройде де хочеш і як хочеш.
І він зупинився на цім. І в нього ще є якийсь такий двохциліндровий квадроцикл, куди він любить їздити з дружиною, і два мотоцикла ще він теж їхав. Він не може від цього відказатися. Ну, каже, я нічого не роблю, бо в мене плечі болять, нічого не беру. До мене до сих пір мої клієнти дзвонять, хоча вже я 4 роки як по цьому відійшов від цього бізнесу. І клієнти питають, що Джон, Джон, що зробиш? Мені треба, Джон, я заплачу, скільки скажеш. О, така ситуація, він хороший. Ну, діло не в тому. Коли Джон, значить, віддав свій мотоцикл, то він, значить, взяв кеш за той 1922 року Херлі Девідсон. Та приїхали такі люди, каже, такої странної наружності. І каже, ви ж такі гроші дали, що мені хватило, щоб побудувати тут котедж, дачу в цьому, ну, дачу, хатку таку в цьому, в Домініканській республіці. Колекціонний, в хорошому стані був. Я, каже, його з оригінальних частин, які були, я спеціально їздив по шопах, там по цих всіх бізнесах, в клубах любителів, то я самі, каже, саме, що не є оригінальні запчастини, все, сертифікат. І в нього ідеальне состояние було. Все, каже, все, як його зробили в 1922 році, такі всі запчастини були, вся технічна документація, все. Ну, і вони <laughs> кажуть, що ми тобі дамо таку суму, кеш ми тобі дамо. Дамо от кеш тобі і все. Ну, я, каже, не зміг відказуватися, бо так гарно давали, що в мене прямо аж слюна закапала. І я взяв цю торбу, каже, готівки. Ну, а потім, каже, я живу в маленькому містечку, там взагалі я живу фактично, каже, в лісі, а не хата велика була, все там. І, знаєш, і я почав налякатися, каже. Налякався, думаю, що ж це таке, каже. А то я в мене ружьо було, знаєш. І він взяв це ружьо, значить, і з цим ружьом він два ружья, каже. Я говорю, в хаті в мене стояв такий трейлер здоровий. Я поховав ці гроші по різних, каже, бо розбив я по різних, по трейлер, <laughs> каже, по всіх, каже, гаражах, що в мене було, по машинах всіх, які були, поховав. <laughs> І каже, взяв два ружья, <laughs> каже, і ще за пазуху сховав, каже, пістолет. І, каже, цілу ніч сидів, каже, щоб зрання ці гроші в банк завести. І боявся, каже, що прийдуть, <laughs> гроші почнуть назад забирати. Каже, щось таке в голову мені стукнуло, да? <clears throat> Ну, і тут ми зайшли, звичайно, <clears throat> за ці розговори. <clears throat> Він каже, да, у кожного є. <clears throat> У кожного є, значить, і пістолет, і Називається як long rifle. Ну, рушниця з довгим стволом. У кожного, каже, в кожного, каже, в моєму містечку, каже, всі мають. І дружина також, дружина у мене гарно стріляє, все. І я, як ми таки поженилися, по-моєму, у неї перший був, що ми були разом, замуж за нього вийшли, то 20 років було чи що. А йому вже 23 чи 24. Тільки першим ділом, що я зробив, це я їй подарив пістолет. Хорошого качества пістолет і все. Бо каже, що це мати жінку, каже, без пістолета, щоб не було в неї. Хоча вона виросла в сім'ї, вона прекрасно стріляла з гвинтівки. І вона ходила на охоту з татом, з братом, туди-сюди, вона знала, але пістолета в неї не було. Ну, це я розказую про простих американців. До речі, який Трампушку любить. І він мені ще рік назад розказував, як він Трампушка самий лучший президент. І зараз він мені сказав, що він проголосував за Трампушку. Ну, але ми загалом ж не про це говоримо, там Трампушка, Бог з ним. І ми говоримо про відношення до зброї. І як люди рахують, що мати зброю — це дуже важно, і це серйозно, що потрібно мати зброю. О, ну, загалом тако. То я уявляю, ви уявляєте собі, що тоді, значить, в 33-му році, коли кремльовські прийшли і вбивали селян, забирали в них останню жменю хліба. І це страшні речі були, знаєш, мені розказував один дядько, каже, мені було 3 роки, і я в жменьки взяв цукор. Який тато, в принципі, на цукровому заводі робив його тато, і він заробив цей цукор. Це він не був десь украдений чи що. Він був зароблений його батьком. То чекісти взяв його і бив столом по цьому, щоб цей цукор у нього з кишені, кубики, кубики цих цукра випало в нього з кишені, так? То, але проблема в тому, що ми уявляємо на секундочку, що якби в наших селян тоді, яких заганяли в колгоспи, вивозили на Сибір як куркулів, вбивали разом з сім'ями, розлучали сім'ї, називали ворогами народу, знаєш, все. Якби в них були, щоб рушниці, щоб була хороша зброя, і навіть щоб дружини мали пістолети під подушкою. Що я вам скажу? Хрен би вони що получили. І ніякого голодомора ніколи би не було. Розумієте? Була б в них Нічого би в них не вийшло ні з колгоспами, ні з голодомором, ні з експропріацією, ні з чим. Але ж ви бачите, що тут менталітет другий. А менталітет, головне, що менталітет у народу другий. От американці так не думають, бачите, а наші щось рішають, що ізбавитись від комуністів, значить, декларувати незалежну країну з назвою Україна, поміняти, але вибрати президентом первого секретаря Компартії України, це нормально. Ви розумієте, вся біда почалася з цього. Ви розумієте, що олії в голові в більшості населення України не було. А тепер діти страдають, всі страдають. О, ви розумієте, навіть багато людей, коли зустрічаю за кордоном, вони хворі. Вони все, що просили, я так само, я по собі бачу. Хоча я в 30 років звідти поїхав. Мене життя пройшло, вони на Україні. От. Ви розумієте, що це також, значить, право українців голосувати за кого вони хочуть, розумієте, навіть якщо ми прекрасно знаємо, що пан Зеленський, він зовсім некомпетентний. Він абсолютно не був готовий до цієї посади. Він тільки розкази розказував, в кіно знімався. Абсолютно не може бути професіонально кваліфікований на цей пост президента держави. Але ви бачите, що та... Але українці мали право за нього голосувати, розумієш? Тому що, як ми кажемо, що... Да. Да. Я нічого, я хотів щось сказати, пошуткувати, але передумав. Передумав, бо це може бути образа для когось. От, таким чином. Я хочу вам показати, це цей neighborhood. Цей neighborhood після Нового року зразу. Тут були люди, я бачив, що пищали, кричали. Але це таке. Те, що, значить, характерне для цих американців з глубинки, які, ну, я маю на увазі ті, які не з городов, не з міст, а такі американці, як повинні бути, так? Це їхня така, значить, вони мало п'ють. Більшість з них мало п'ють. От Джон, наприклад, я приперся до нього з фляжкою вина, а він, значить, пиво. Каже, пиво. Я ніколи вина навіть не пробував. І ну, я не пробував, каже, ні разу. Я говорю, тільки пиво п'ю і все. Це він п'є алкоголь, це пиво він п'є. От, і таке пиво light називається, але я таке навіть не п'ю, ну, таке діло. Ну, але так само, як, ну, що ти любиш, бурбон, кукурудзяне віскі, це називається бурбон, так. Кентакі віскі.
Jack Daniel, ну, Johnnie Walker, от Jack Daniel то англійський. От, ну, ситуація навіть не в тому. А ситуація в тому, що я вам покажу тут цю хату, значить, як вони зараз. І це тут будівля, я хотів показати, так, будівля йде. О, місний мотоцикл китайський. І ці, я бачу, хлопці вже добудовують, скільки вже гарно побудували. Як робота йде. Це сьогодні, правда, п'ятниця, ввечері ще працює. О, а і тут я бачу, тут Дельта якийсь автомобіль. От такі грузовички, вони тут теж китайські. Я так думаю, да, якісь. Ну, Дансу, це не Дансу, це є японський, напевно, грузовик, получше, ніж китайський. Такі я бачу китайські тут теж. О, що ще треба сказати? От, і це так, ви розумієте, що я не кажу, що там ніхто не п'є, але що я бачу? Що я бачу? А у нас прямо, от я бачу моє покоління, все. Оце ми таке маємо таку звичку, щоб напитися. Не то, щоб випити там чуть-чуть. Само це навіть поняття пити горілку, знаєте, і пити горілку тако стопками, значить, перехиляти ту стопку, чарку 50 грам, чи 60 грам, чи 100 грам, чи нема різниці. І пити, ви розумієте, люди п'ють навіть віскі, вони п'ють віскі або водою мішають, як шотландці, або льод кидають туди, як американці. Тобі ж мало кому в голову приходить пити водяру, значить, стаканами. Чи чисту водяру не розбавлю, чи спірт пити цими всіма. Це мало кому в голову навіть приходить, ви розумієте? Але це наше також, це наше, ми навіть від кого? Від московітів навчилися, кремльовські нас навчили, я не знаю. Я не можна поспорити. Бо горілка в Україні, це вона робилася тоді з меду або з пшениці, пшениці це робить горілку. В неї було 17-18 градусів тоді тільки алкоголь. О, і це пили в основному такі нижчі класи. Тому що ви ж пили вино, пили пиво, пили медовуху. А горілку пили це таку з пшениці, що лишилась, яка проросла. Робили таку, називали її горілка. Це український напій не має 40 градусів, має 17-18%. Ну, а це пити, значить, водяру, коли в всіх нормальних країнах такий алкоголь роблять коктейлі. Добавляють трошки алкоголя, додають соків різних хороших, додають градієнти. А, І насолоджуються, бо смак робиться гарний. Так як оце водка мартіні, навіть от мартіні. Вино мартіні, воно кисле, кидається трохи туди, значить, олів, кидається туди лайм чуть-чуть, чи що ти хочеш, мішається це все, і воно виходить гарний такий смачний, трошки і трошки додається водки. Для того, щоб зробити його, як би то сказати, і охолоджується з льодом, шейкер, і все, і це п'ють, п'ють по чуть-чуть, ніхто не випиває 5 мартіні, водка мартіні, буває один, два випив, три — це вже багато. А там тої водки, це <laughs> анс 30 міліграм. Ви розумієте? А також збиратися десь навіть родичам і, значить, і заливати водярою так при дітях, і все. Так я пам'ятаю в своєму дитинстві, що це. І я пам'ятаю, навіть в мене таке є, теж, всі нас зараз вже перейшов вже за 60 і нагадую своє життя, всі ці неприємні речі, що були зі мною в житті, це було звичайно. Першому це через московських комуністів, це безусловно. А на другому місці це, звичайно, з водярою, з привичкою пити, яка виробилася після Другої світової війни в Україні, яка передалася нам, нашому поколінню, пити чисту водяру, значить, не розбавлену чарками. О, з кружки, спирт. Це наче на війну людей спаювали, давали їм спирт наркомовський перед атакою на убой, щоб веселіє помирали за родину, за Сталіна. Від цієї привички нам, українцям, потрібно позбуватися. Бо п'янство — це дуже нехорошо. Це дуже нехорошо. Так? Ну, все добре, я піду зараз тут через це поле піду перейду. О, тут ще має бути теж три хати будують чи що. Бачу, що процес йде, бачу, там вони почали ще знов будувати, там почали будувати. Тут цих песимістів наслухаєшся теж, які купили 3-4 роки, їм обіцяли, що за 2 роки тут буде город-сад. І зараз вони збираються, кучкуються і розповідають один одному страшні історії, що тут закінчать ніколи, і що це все, вони хапають, бля-бля-бля. Менше треба слухати таких панікерів. Так?